Всім привіт! Мене звати Марія, я знову рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. Давайте подивимося мої просування за цей тиждень. Так як у нас буквально от вчора осінь прийшла не тільки календарно, а ще й по погоді. Я сподіваюся, що ви не чуєте завивання вітру за вікном, тому що я їх чую досить таки добре. Холодно стало настільки, що я буквально з футболки стрибнула одразу в осіннє пальто. Плюс дощ. По-моєму, це ідеальний привід для того, щоб почати з саме хеллоуінського процесу. Це легенда про сонну лощину від The Witchy Stitcher. Матеріали Murano Vintage Moco і DMC. Тут 4 кольори всього. Просування тут невеликі. В основному це були ось ці гілочки, вогник в очах цього прекрасного коника, одиночечки. До речі, я нарешті повністю закінчила ось цю верхню частину, десь по ось цей рівень точно, і можу перепялити його так, щоб, грубо кажучи, востаннє перепялити, щоб у мене вся нижня частина була в пяльцях, і щоб більше я п'яльця не чіпала. Ну, якщо вони мені ще десь не знадобляться. От. Вишито тут, ні, ще половина тут не вишита. Це я вам в одному з відео розказувала, що я хотіла його довишивати до кінця вересня. Угу. Як бачите, я і плани ми одним повітрям не дихаємо. Ну що ж, воно просувається, і це вже добре. Далі ще один примітив. Ну, як примітив? Та, примітив по факту. Це семплер від Modern Folk Embroidery SAL 21-го року. І ось тут просуваннячка вже трошечки відчутні. Ох, щось я вас трясу, вибачайте. У мене несподівано просто виник настрій саме на цей семплер. Не знаю чому, але хоча б один день, але я його все-таки взяла, точніше один вечір. Просування тут це ось ця ваза, чи це горщик, не знаю, квіточка. І основний час я приділила рамці, щоб потім можна було нижче йти, від чогось відштовхуючись. І як же він добре цього разу пішов. От саме той момент, коли не хотілося брати, не хотілося, не хотілося, і в певний момент береш і розумієш, що ось це зараз його час. Буквально. Береш і летить.
Цей семплер я хотіла, коли починала, а починала я його буквально одразу після Нового року, я хотіла його завершити до кінця року. Ну, не вийде в мене це тут близько 16%, можливо, помиляюся, але плюс-мінус. І поки що я хочу тестово спробувати закінчити на ньому 30% до кінця року. Пам'ятайте, що це не плани, ми з планами не дружимо. Це, скоріш, вишивально-планувальні мрії про те, що б мені б хотілося. І сподіваюсь, цей семплер все-таки ще хоча б 2-3 дні мені до рук попроситься. І я його попросуваю, бо дизайн мені дуже подобається, і я хочу його бачити завершеним. Можливо, хоча б в кінці наступного року, якщо пощастить. Більше я таких, скажімо так, оптимістичних планів будувати не хочу. І, в принципі, питання з планами залишається досить таки відкритим. Так, а тепер основні герої цього тижня. Це Катрусині рукоділки, квітуча сакура, розмір 400 на 250, це 96 тисяч хрестиків, в моєму випадку півхрестиків чи гобеленових стібків, тут чорті що насправді. І тут уже є 2,24%. Небагато, але, як на мене, досить таки пристойно, як для подібної роботи. Тут не сказати, що є одиночки саме ось в цьому фрагменті. Не кажу за всю, тому що в правому верхньому куті одиночок буде досить таки немало. В ось цьому фрагменті практично немає одиночок, тому іде він досить таки непогано. Але це поки що. І чому ця робота так просунулась? По-перше, мені чомусь кілька днів захотілося її брати до рук. А по-друге, це робота з природою. І вона у мене була у вишивальній грі. Там якраз було завдання цього тижня – це 200 хрестиків на процесі з природою.
Варіантів у мене було два. Або ось ця робота, або маячок від Dimensions. Маячок мені щось не захотілося, тому ось ця прекрасна штука. Я вам в одному з попередніх відео розказувала, що це рестарт. Нагадаю, рестарт на 25-го аккаунту Лугані, нитки DMC, півхрест, гобеленовий стібок, щось таке. І я вам принесла, що в мене було готове до цього рестарту. Це гобеленова сітка, так само нитки DMC, гобеленовий стібок, ну тут точно гобеленовий. Як ви бачите, тут велика зашивка світлими кольорами. Буквально 70% всієї роботи саме світлі кольори по типу 3865, 762 і так далі. Бленди їхні. І це буквально, відсотків 70. Якщо не забуду, то постараюся вам вставити картиночку. І вам тут трохи зовсім видно, тут крізь нитки просвічується сітка гобеленової сітки, як би це не звучало, розмітка. І тут мій провтик, що я не подивилася, що розмітка на цій гобеленовій сітці не змивається. І це було дуже сумно. Я думала, чи закинути мені, чи все-таки рестартувати. Але вирішила, що все-таки рестарт він має бути, тому що у мене на цю роботу вже повністю зібрані нитки. Їх вистачить, навіть враховуючи те, що ось цей фрагмент уже вишито, а якщо ні, то, господи, докуплю, не страшно. Головне змінити тканину. І мені дуже сумно через це все, тому що, ну, гляньте, як воно тут все промальовано. Подивіться просто на ось ці гілочки, на ось ці гілочки. Це просто дуже-дуже гарно. Особливо от через камеру воно, скажімо так, коли вишиваєш і довго все вдивляєшся, то це все здається просто однією великою кольоровою плямою. Ти не зовсім розбираєшся. А потім, коли відходиш подалі, ти бачиш, який шикарний результат. І ось камера, до речі, в цьому дуже, дуже добре допомагає. І ця деталізація – це просто в саме серденько, при тому, що кольорів тут менше 50 разом з блендами. Ці гілочки, ці пелюсточки сакури, котрі летять, дуже гарно, але, до речі, одна з причин, чому я вирішила йти в правий нижній кут, а не в лівий верхній цього разу, щоб було не так нудно. Тому що все-таки Лівий верхній вже вишитий. О, тут зараз видно, що якраз оцей куточок трошки перекосило. Ну, нічого страшного. Так, поки що з катрусею все. І перейдемо до сорочки. Ця пані проситься до рук стабільно. Почнемо з цього рукавчика, тому що на цьому рукавчику у нас з'явився прутик повністю дороблений, і почалася ось ця смужечка біло-червоно-чорна. На другому рукавчику уже був прутик на момент початку тижня, і тільки ось ця смужечка додалася. До речі, по прутику. Мені виявилось набагато зручніше вишивати його на квадратних нурге, ніж на самозап'ялюючихся нурге. Я це все пробувала на тестовому своєму шматочку. До речі, порада, яку ви не просили, але котра вам, скоріш за все, знадобиться. Якщо ви починаєте сорочку, візьміть більше тканини, щоб у вас була можливість потренуватися, подивитися, які нитки краще підходять, якими нитками який шов краще робити, просто відпрацювати ці шви, тому що мало лі, всяке може бути. От як з п'яльцями в мене вийшло, що на самозапялюючихся нурги це було чомусь дуже незручно, хоча там барабанна натяжка, по ідеї, мало бути навпаки краще, але мені було незручно. А квадратні зайшли просто на ура. Так от, далі я вже хочу пошвидше закінчити ось цю смужечку, тому що вона дублює повністю взір на уставках, і перейти до того, що буде під ось таким взором. Уявімо, що я тут, наприклад, вже доробила цей шматок, що це все-таки не уставка, а рукав, і воно закінчене. І під ним починається інша історія. Це буде ретіс, якщо не помиляюсь, курячий брід і гладдю вишиті щось типу тюльпанчиків, квіточок, листячок, щось таке. Сподіваюся, я не забуду вам вставити картиночку, який це матиме вигляд в кінці. Просто мені вже трошечки піднабридло вишивати ось ці смужечки. Вони вже були на уставках, вони на обох рукавчиках, досить таки немаленькими шматками. І, ну, чесно, трошечки його забагато. Ну що ж, на цьому все. Я рада, що ви приділили мені час. Сподіваюся, ми з вами побачимось ще раз на наступному тижні.